У Східниці влаштували фестиваль. На нього запросили прикарпатський ансамбль «Верховина», хор «Легенда» та ансамбль «Барви». Фестиваль «Східницьке літо» стартував лише цьогоріч, однак триває уже від червня. На ярмарку поміж китайського краму важко знайти товар із самої Східниці. Дзвіночки привезли зі Львова, вишиванки з Коломиї.
Такой красоты, конечно, как делают украинские мастерицы, у нас нет в России. У нас свои есть, другие, может быть, какие-то интересные вещи. Но такой вышивки, такой красоты мы, конечно, в Сходнице увидели, я считаю, впервые, вот я лично увидела, и мне очень-очень понравилось.
На сцені перед Скрябіном гурт «Механічний апельсин». Однак в очікуванні Кузьми фани перераховують скрябінські пісні, які б хотіли почути.
Ми є хлопці з е, олігархи або цей не дівчина, а просто шмата.
Ну, невже це така класна пісня?
Вона хіт була колись, але прикольно.
Скрябін спізнився на півтори години. Зірка заспівала дванадцять композицій, однак, каже, знаменитістю себе не вважає.
Не вважаєте себе зіркою?
Ні. Зірка світить на небі, зірки збирають стотисячні стадіони. То є зірка. Ми звичайні музиканти, яких знає певна група, певна аудиторія людей в країні.
Постійна аудиторія Скрябіна на концертних стадіонах – це три з половиною тисячі шанувальників, тому великих понтів, як каже Кузьма, собі не дозволяють.